Наступна влада відхрещить, відхреститься від попередньої влади. Армагеддон для Росії – це Україна. Удар хочуть зробити по Броварам Борисполю. Оцей двойний. Да. Да. Ось вона вилізла. От. Задумали план хитрий. Ось от план. Ну, це не хитрий план, но луна – це коли отакі от кулуарні, да? Так, план. Дальше що? Дальше сила йде, сильний план. Сильний план. Да, воно прописано, а ось удар. Да. Так, а ну, е, чого я одразу подумала на Херсон? Е, це не Херсон, е, чого, бо план помінявся. Був план і змінений план. Тобто був план, пам'ятаєте, ми на початку інтерв'ю казали, що а, план, я казала, що план може змінюватись, а от даність вже, ну, вони вже вирішили. От був план по Херсону, а потім там дурак і мир, це як і хочеться, і колеться, ну якось, ну, якось щось вони передумали. Да? Мир, це, мир – це закінчення, а дурак – це початок. Це як надумали, так і закінчили. Тобто, а от Бровари Бориспіль, да, тут уже, да, тут уже башня перевернута, там треба, так, а Вишгород туди теж думають вдарити. Угу. І Вишгород. Карта воєнних дій, карта жезли, це жезли, п'ятірка жезлів, це а, взаємо, взаємоконтакт. Ну, тобто вони там паляють, туди вони прилетають. Це взаємоконтакт. До речі, король мечів поруч, це значить взаємоконтакт ще з конкретною людиною, яка зливає, зливає інформацію. Там є якась велика посадова особа. Король мечів – це достатньо велика посадова особа. Ну, це, як вам сказати, рівень мера, зама, от, от той рівень, да? А там співпраця йде. П'ятірка жезлів – це завжди співпраця. А п'ятірка мечів – це завжди воєнна співпраця. Ну, тут як по, по учебнику, <laughs> да? Це воєнна співпраця, оце співпраця, оце посадова особа, а двійка пентаклів – це злив інформації. Бровари. Ну, да, виходить чотири міста, да, да. Карта Фортуна – це вже ціль. Ну, ціль, похожа на ціль, да? От ціль, да? От як коли рисують оці, ну, дротики, як коли кидають, да? Оце ціль, похожа на ціль, да? Да. Да. Більше місто, от показують нам більше місто, менше місто і ще менше місто. Тобто, ну, або за е, чисельністю людей, які там проживають, да, або, ну, якась градація там теж є. Да, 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 да. Більше, менше, ще менше. Да. Розгадали ребус.
І розгадали навіть не просто е, ребус е, по ітогу, а що хотіли. Хотіли на Херсонщину, ліве праве берег, лівий правий берег, правий берег. Дивіться, на Великдень сонце, великий взрыв. Ієрофант – це е, церковні правила. Е, ну, не завжди церковні, але в цьому контексті це церковні правила. І десятка пентаклів – це храми, сім'я, сім'я, це, е, щас, храми, ой, щас переведу. Божі храми, Божі міста. Е, ну, от коли правиться в церкві на Пасху, вони ж скрізь правиться, да? Не, не там же ж, там будем, там не будем, да? Там вони скрізь правиться. Ось, ось воно сім'я, да? Сім'я, і сім'я, церква і, і взрывы. Тобто це, як знаєте, фраза йде, сейчас, мы украсим ваш, ваш праздник. То есть, у, у, поняли, да, з яким контекстом? Украсим ваш праздник. Ой, в мене аж отак вся кожа отак от аж. Так. Це як прикрасити свято. До речі, дивіться, що тут ще є. Ієрофант, ну це я звертаю увагу. Коли таролог звертає увагу на якісь певні моменти в карті, ну, значить, туди треба подивитись. Похоже на рогатку.
Угу.
От, жовтенький, похоже на рогатку, а посередині ціль.
Угу.
Ціль, кружочок. Да? Тобто це що? Це вже запущена така рогатка, запущений цей шарик. Ну, шарик це мається на увазі бомба чи що там. Да? Да? Тобто вже приціл є. Але і в нас є приціл. Ну, тобто ми ж з вами теж тільки що дали посил, і карта міра – це коли закінчується подія. Тобто, і ой, іншими словами, зараз бистренько це треба зробити, щоб довиконати. Бо нас двоє, а треба, щоб було багато, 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 багато. І щоб оці всі вогники пішли до, е, туди, до верху, до Бога. Да? І цим ми зробимо купол, а Господь нам допоможе. Фух, Наталочка, сказати, <laughs> мене аж качало, як вроді я в поїзді їду. Бачите, як змінюється?
Я в шоці.
Бистро. Бистро змінюється. Чого? Знаєте чого? Ми, ми проговорюємо, і коли ми проговорюємо, ми даємо енергію. Ця енергія йде наверх. І тоді, ну, дивляться, а що там відбувається, чого вони, чого вони не мовчки сидять, да? Чого вони не каву п'ють, а чого вони збентежені, що таке? Дивляться. І тоді вже починають розбиратися.
Буде. Башня пряма. Буде. Тільки згодом. Оця карта каже згодом. Не завтра, не сьогодні, ну, через деякий час. І тут е, смисл відплати в самій відплаті, сам зміст, і в м, неупередженості. Тобто е, це буде як грім серед ясного неба. Башня. Башня – це завжди удар, коли не очікують. Так? І те, що буде цей удар неочікувано, це і є ще один елемент відплати. Зрозуміло, так? Тобто, якщо би було завтра, післязавтра, це було би понятно за що. А коли воно через деякий час миттєво, е, воно е, перше, що приводить в стан ступора, а потім вони вже будуть задаватись питанням за що. От потім воно буде доходити за що. Да? А отшельник перевернутий – це повернення. Тобто Катюзі по заслузі повернеться. Угу, зрозуміло. Тобто для Росії чи буде, чи буде? Буде. Ну, диявол буде. Перше, по-друге, вони самі собі роблять цю відплату. Ну, іншими словами, саме, самі, ну таке негарне слово, ну скажу, самі нариваються. Да? І от тут знову ж таки карта зупинки. Зараз я розберуся. Чого знову? Бо в Росії теж карта зупинки, і тут зупинки. Да? Так, що за зупинки? А, це щось теж буде звідкілясь взяте, а, неочікуване. І теж якийсь великий процес на них звалиться. А, карта сили е, і вісьмірка зверху – це як покарання з неба. А, знаєте, на днях мене чоловік запитав, а, чи буде Армагеддон в Росії? Ну, він в мене така почемучка, як вічно прибігає і там щось там питає. Да? А от, і я дивлюсь по картах, а він каже, чи буде в той Росії вже Армагеддон? А в мене така, я не пам'ятаю зміст карт, ну, не пам'ятаю вже як, да? А, але я пам'ятаю, що одне слово, два, ну, словосполучення було «Армагеддон для Росії – це Україна». От я так і сказала. От я сказала, а потім сижу, думаю, ну як, <laughs> що я сказала? Да? Ну, в плані, що я сказала, як вам сказати? Я коли кажу, це не завжди я кажу. Ну, це як е, Як вам сказати? Це як іде інформація, да? А я відкриваю рот. <laughs> Понятно, да? Так от, м, чого я за це згадала, бо тут, е, що там, що там, виходить Армагеддон. А сам Армагеддон – це коли неочікувано, правда? Сам Армагеддон – це коли е, щось сталося, а потім, ой Боже, що ж таке, ми ж білі пушисті. Армагеддон просто так не приходить. Він завжди приходить після чогось. Да? А, через деякий час, да, але після чогось. А отут, що, е, ну, в мене розклад зараз лежить на столі, да? Що тут для, що для Росії, що для США е, картинка одинакова. Е, одинакова в плані Армагеддону. А просто в Росії це буде неочікувано, а а в США це теж буде неочікувано, але тут пентаклєва карта. Тобто це якась буде фінансова підступність, а це, мабуть, саме болюче, що в них, що, в- на що в них можна надавити. Да? Тобто м, найболючішими темами отримують вони по заслузі. Отак.